Привіт, наші хороші! Сьогодні ми на легендарних Прилбичах, і цей виїзд насправді для нас особливий. Ми на закритті коропового сезону. Цього року водойма подарувала нам чимало емоцій, безліч трофеїв і безсонних ночей біля сигналізаторів. Ну і погода в Прилбичах завжди радує.
<laughs>
<laughs> Дощ і вітер.
Сьогодні ми приїхали в 54-й сектор. Чому 54-й? Тому що саме ці сектора біля дамби дозволені з кораблем. Сьогодні так ми з кораблем. Будемо намагатися щось зловити. Не знаю, чи вийде погода, як Соломія сказала, ужасна.
Прекрасно.
Так, прекрасно. І будемо показувати протягом відео, чим ми користувалися цього сезону і що можемо вам рекомендувати. Буде цікаво.
Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити таких цікавинок, щоб нас ставало ще більше і україномовний контент розвивався. І не забувайте за наш інстаграм, там багато життєвих історій, ми смішні, ми жартуємо, з нами весело, тому підписуйтесь на нас. Ну і не забувайте про конкурс, як закриття сезону і без конкурсу ми для вас все підготували, дивіться далі у відео. Ну і відео це вийде теплим, прикольним, цікавим, навіть не дивлячись на таку...
І дощовитим.
Да.
Дощ січе капітально. Йдемо ловити.
Не дивлячись на холодну погоду, має бути класно.
Йдемо ловити і розкладатися.
Так.
Ми вирушили в дорогу. Осінь вже накрила все навколо теплим золотим світлом. Листя тихо падало на дорогу, ніби показуючи нам шлях. Наша точка призначення – Прилбичі, велика, серйозна водойма з характером. Ми тільки заїхали і одразу пригода. Все, як ми любимо.
Ми ще добре не встигли заїхати в сектор, як пригоди вже починаються. Вирішили їхати от знизу. Але чи то добра ідея?
Близько 120 гектарів простору, вітри, які не питають дозволу, і хвиля, яка може змінити твої плани за півхвилини. Тут завжди відчувається сила води, і якщо ти приїхав сюди, ти маєш поважати цю силу. Поки ми все готували, над нами поволі насувалась темна хмара. Той дощ, про який попереджали зранку, все-таки прийшов. Тож ми працювали швидко. Навіть не віриться, як швидко пройшов цей сезон. Стільки різних водойм, зустрічей, доріг, ночей біля вогню, ранків у тумані, і саме Прилбичі стали нашою фінальною точкою сезону 2025. Корм готуємо простий та зрозумілий. Трохи дрібного пелету ми поливаємо ліквідом криль, який цього сезону завжди заманював до нас рибу. На гачки ставимо маленькі акуратні насадки, ну а стійки робимо щільніші та більші, бо завозити будемо корабликом і точки стоятимуть довше. За той час сильний дощ вже пройшовся по водоймі, але дрібні краплі все ще падають з неба, нагадуючи про осінь.
В повітрі запах мокрої трави, курличуть птахи, ну а ми вже готові до завезення.
Ну що ж, друзі, це той самий конкурс на закриття сезону. Ви знаєте, що робити, але найголовніше – це підписка на наш YouTube канал, тому що ми це все перевіряємо, лайк та коментар. А за тиждень ми дізнаємось ту людину, яка виграє ось цей набір. Але це ще не все. Якщо ви вже й негайно хочете купити цю продукцію, бо їдете на риболовлю, або ж хочете просто закупитись на наступний сезон, ловіть від нас 20% знижки за промокодом FishBiteLviv протягом доби. Тобто протягом доби з виходу цього відео буде тривати дана знижка. Не прогавте цю можливість, закупіться класною продукцією і кайфуйте на риболовлях. Ну, друзі, нарешті ми вже розташувались. Пізніше вам покажу табір, можливо, вже завтра, тому що дуже сильний дощ почався. І Тарас вже знайшов наші точки. Це Тарас, що там, 150, так?
130, 150, 130.
У нас, коротше, три вудилища, 150 і 2 по 130. Тарас тут поставив такі маленькі насадки і маленькі гачечки. Попробуємо так, будемо потім щось міняти, експериментувати. Ну, а на корм у нас свіженька конопля і пелет, який ми залили крильовим ліквідом. Ось так ми загружаємо бункер, тому що ми будемо тримати вудилище довго в воді, не будемо часто перезавозити, так як це осінь. Трофея потрібно чекати довше.
Час завезення. Кораблик їде нормально, хвиля є, але він справляється. Тут так завжди – шалений вітер і шалений дощ. Цих вихідних рибалок на озері було небагато, але кожен був з уловом, і ми нетерпляче хотіли спіймати свою рибу також. Впродовж сезону нас переслідував дощ і погана погода на риболовлях. Завершення сезону в такій ж атмосфері. Оснастку ми діпуємо, адже сильний дощ одразу змушує стік розтанути, а з діпом він точно впаде на дно цілим. У риболовлі з корабликом своя атмосфера, ще й в таку погоду все набагато швидше та зручніше. Ми мокрі й холодні ідемо грітись в намет. Стає вечір, а погода стає тільки гіршою, вітер посилюється, а ми нарешті йдемо їсти та чекати клювань.
Знаєте, що зараз буде? Домашня фасолька, шпарагівка. Але то буде вже. А? Будуть макарони і будуть сосиски. І буде риба. Погода, як ви бачите, кращою не стає. Можете побачити, як хитається наша палатка, якщо це видно. Вітер такий, що просто капець.
Та дуже сильні пориви вітру.
Стрьомно.
І за годину буде ще сильніше.
А ми хочемо вечеряти. Так що, як я і казала, пельмешки. Ой, кажу пельмешки.
Пельмешки, блин.
<laughs> Макарон з сосисками і шпаргівка. Смачного!
А далі наш вечір зайняв головний холостяк країни. І це той момент, коли, мені здається, багато чоловіків терплять. І Тарас не виняток. Ми трохи грілись і зустрічали гостей. До нас прийшов наш підписник Степан з білими грибами, справжніми. Ми їх з'їли швидше, ніж встигли включити камеру. І потім наш пейджер спрацював.
У нас нарешті довгоочікуване клювання, яке ми чекали з якої? З шостої, сьомої?
Риба дуже хороша.
Хороша риба. Так, Тарас каже, буде йти в забродах. Я вже все готую. Ви можете побачити, які хвилі зараз дують, а який вітер я вам не можу передати. І дощ ви теж бачите. Ой, погодка.
Можна сказати, що сніг падає.
<laughs> То точно. Погодка прекрасна. Не йди далі, Тарас.
Я бачу рибу.
Я теж. Народ, ви бачите рибу? От там. <laughs>
Ну, така непогана.
Ну.
Я забрав.
Єй!
Коротше, гумаки набрав.
Ти вже набрав, молодець! Я казала в день заброди. Та, ну рибка хороша. Слухай.
На баланс. Ні.
Нейтральна плавуча насадка.
Ні, тут на баланс, на веселку.
Чекай. На веселку?
Так. Середню вудку на веселку возив.
Гарненька. Ну, друзі, нарешті! Та осіння краса прийшла до нас в сектор. Ви просто подивіться.
Ух.
7-кілограмовий красень десь.
То ми так думаємо, що це 7, а може і 8 має.
Плюс-мінус, та. Може й 8. Зараз ми його зважимо.
Ну він такий.
Ой! <laughs> Слухай, він ще має сили. 800. Супер! Красота! На годиннику друга ночі, у нас клює вудка.
Страшний дубак. Ми тянемо рибу.
То, напевно, найхолодніший короп сезону, ні? Ми так змерзли, що не можемо.
Я не знаю, чи щось чути, але я щаслива. Відпускаю, йдемо спати.
10 майже.
Майже 10. Ну, коротше.
Майже 10.
9800. Ні. 9 9700 наш.
Ранок зустрів нас тим самим вітром. Хвиля на воді, ніби море. Постійний рух, шум, бризки. І ми вже сміємось, що прилбичі просто не вміють бути спокійними. Ми перезавозимо все заново. Вночі вимотали оснастки повністю. Холодно, пальці дерев'яні, але день почався, значить, працюємо.
Всім доброго ранку, друзі! Як ви бачили, у нас є вже дві риби, і це крутезний результат, зважаючи ту погоду, яка зараз є. Точніше, яка була вчора, це сильний вітер, сильний дощ. Вночі так хитало палатку, що здавалося, вона зараз просто разом з нами полетить. Але вона вистояла, так що за те і дякуємо. Прийшла, знаєте, такий краш-тест. По дистанціях в нас вчора спрацювали це 150 та 130, як і ми і говорили на початку. Давали корму, це була конопля і пелет діпований в ліквіді. По насадках це баланс, криль, пір. І також веселка. <laughs> Мені здається, веселка того сезону просто в топі. Зараз погода вже набагато краща, світить сонечко, на небі ні хмаринки, але дує сильнющий вітер. Ну, але це вже краще, ніж дощ. До нас зараз, до речі, ще приїде наш друг Остап, який нам обіцяв зварити бограч, і він вже все для того везе. Можливо, поділиться своїм рецептиком, так що хто дивиться то відео, обов'язково їжте, бо можна, знаєте, ликнути язик. <laughs> До речі, оснастка в нас вертоліт. Гачки ми ставили маленькі, це PB 10 та 8 розміру. Як бачимо, два клювання, дві реалізації. Продовжуємо ловити і насолоджуватись цим закриттям сезону.
Протягом дня світило сонце, і це дуже нас зарядило, підняло настрій, і за цей час до нас приєднався Остап. Він також дуже любить риболовлю і приїхав, як і ми, закривати сезон. Хлопці почали шукати точки, щось собі жартувати і нарешті завезли оснастки, а після цього взялись готувати обід. В меню сьогодні бограч та гливи з пюрешкою.
Атмосфера в нашому секторі була чудова. Ми багато сміялись та згадували історії з життя. Бограч – це взагалі цікава страва, традиційно угорська, дуже ситна та гостра. Колись його приправляли спеціями так, щоб вбити всі бактерії, бо готували прямо в польових умовах. І ця гострота збереглась до наших часів. Поки бограч готується, Тарас готує гливи, які ми нещодавно назбирали в лісі. І от цей момент. Цінніше за будь-який ресторан. Все просто і дуже смачно.
Друзі, як ви бачили, після того бограча ми трохи пропали, насправді він був дуже смачний. І ну, тут осіння така риболовля, перезавозити кожну годину ми не будемо. Ми завезли зранку і зараз знову на вечір будемо перезавозити наші оснастки. <laughs> Тут Остап нас <laughs> буде ловити на таку насадку.
Ні-ні.
Зараз у нас 6:30 вечора, вчора нас клюнуло 10-й, а ми десь 5:30, 6:00 так само завозили оснастки, тому є сподівання на гарний вечір, на рибний вечір, можна сказати. От. Робимо все те саме, нічого не видумуємо, дистанції ті самі і будемо, напевно, розпалювати вогнище для наших ребер. Угу. Ну що ж, друзі, кілька рекомендацій від нас, і давайте розпочнемо з, напевно, розхідних матеріалів, гачки, можливо, повідковий матеріал. Ну, ви, мабуть, не вперше вже від нас чуєте, що ми користуємося виключно гачками PB Продукт. Жодного разу нас не підводили. На водоймі з осетровими проблема була в самому монтажі, коли ми його замінили, все працювало чітко. Так, далі перейдемо до поводкового матеріалу. Це у нас самий звичайний, самий дешевий Магіст. Ось так виглядає. Прекрасно, не крутиться, ні нічого, не треба переплачувати за ті дорожезні. Чудовий поводок, рекомендуємо. Далі, лідкор в нас фірми Golden Catch, але він іде із сердечником, от, тому хто не любить сердечника, ви просто його витягаєте. Для нас він чудовий, можна як із сердечником, так і без використовувати. Наш органайзер ви вже бачили. Це ось така місткий кейс, можна сказати, де все нам помістилось. Ми тут і грузики собі тримаємо, і поводочки заготовлені також, що дуже є круто. Тут є лінійка, де ви можете собі все відміряти і робити заготовки. Наступне, що хочемо порекомендувати, це крісло, на якому я зараз сижу. Я людина, яку завжди болить хребет, і мені важливо, щоб була комфортна спинка, комфортне крісло, сидіння. І це саме воно. Тут, бачите, є ще такий підголівник, воно має купу режимів, навіть можна скрутитися і спати на ньому. Дуже класне, зручне, рекомендуємо. Ну і столик, який ви могли неодноразово бачити в наших відео, як в Ютубі, так і на Інстаграмі. Це максимально комфортний, зручний столик, який дуже практичний, тому що він не вимазується, знаєте, як є інші столики, вони забруднюються, ви там всякими хіміями пробуєте його відтерти. Тут навпаки. Щось десь розлили чи поцарапали, це, ну, тут його взагалі не видно, цих подряпин. Ви легенько протерли мокрою серветкою і все чітко. Ніжки висуваються, сам, бачите, столик устойчивий, з класного якісного матеріалу.
До речі, такі столики різних фірм коштують дорожче, звичайно, але цей відповідає своїм грошам, відповідає своїй якості. І якщо ви шукали класний столик, від нас ловіть мінус 10% знижки за промокодом FishBiteLviv і замовляйте. Ну, столик нереальний, це моя любов. Наступне, чим хочемо з вами поділитися, це знахідки для нас, на жаль, наприкінці сезону, але це сумки для наших балонів. Бачите, в нас на 5 літрів і також на 8 літрів там теж іде чохольчик. Не царапає машину, зручно в перевезенні, десь вибруднився, ще щось. В сумочці ви чітко собі заховали. Ось так, бачите, він відкривається з такого матеріалу, все гарно, захищено і стильно. Це виробник український, якість чудова. Давайте підтримувати українське, ну і користуватись українським. Ну, справді річ дуже прикольна. І навіть є ось тут, бачите, ще кишеньки, щось собі позапихати. Крутяк. Ну а далі наша рекомендація буде за наш новенький намет. Ви знаєте, ми вже 4 роки, напевно, користувалися нашим CarPro Diamond 2 Man. І нарешті в нас обновочка, величезна хата, можна сказати. Зручний, комфортний, місткий, всередині купа кишеньок, виконаний з якіснішого матеріалу, ніж у нас була палатка. Має ось тут такі ліпучки. До речі, дуже прикольно, що там може поміститись дві вудочки, а не одна, як було на CarPro Diamond 2 Man. От. Шторм витримав минулої ночі? Витримав. Не промокає, класний. Для нашої великої компанії, яка у нас була, ми всі помістились і навіть ще би туди влізли люди, тому лайк. Це в нас палатка моделі Fox R2 2 Man XL. Якщо ви рибалите в такому ж самому болоті, рекомендація від нас – це купити собі ось такий тент. Болота практично не було, ну, чуть-чуть, та. Але ми не місили, як минулого року ми тут були, але потім в складанні, бачите, досить такий непрактичний, треба ще одну людинку. Ну, ось такі були рекомендації. Можливо, ми щось забули. Якщо вам ще щось цікаво, напишіть нам в коментарях, ми все вам відпишемо. Кажемо, як є, кажемо щиро. До речі, дивіться, у нас тут табір вже помаленьку складається. В наступному сезоні нас і вас чекає багато чого цікавого. Новинок, обіцяємо, буде дуже класно, тому що ми розвиваємося і хочемо робити для вас більш якісніший контент. От, тому, до речі, напишіть в коментарях, що би ви порадили, наприклад, нам купити, чого у нас немає, і чим ви користуєтесь. Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати.
Наш сезон добігає кінця. Цього разу ми не будемо підводити підсумки риболовлі, ми вирішили просто згадати цей рік таким, яким він був. З вами Баунті. Там ми відкривали сезон. В мінус 5 ми ловили золотистих коропів і вірили, що цей рік буде сильним. Далі трофейна долина, де ми ловили трофейних коропів і зустрічали по-справжньому морозні ранки. Потім були Прилбичі, Кубок Львова. Ми тоді майже тиждень жили на водоймі. Нічні клювання і сміх, атмосфера була така, що й досі згадується.
Лелехівка. Вперше на цій водоймі, і чесно, тоді ми трохи замучились, бо риби було дуже багато. Добре, що під'їхали друзі. Тоді і компанія, і риболовля пішли зовсім по-іншому. Потім були Кричевичі, водойма, про яку ми мріяли давно, але знаєте що? Ми сміялись, і було круто, бо без інтернету та зв'язку ти просто живеш. Доброгостів, місце з дикою красою, лісами і туманами. Там риба крала наші вудки, там ми ловили рибу, схожу на Тараса, і сміялись так, що болів живіт. Далі Едельвейс, Івано-Франківщина. Водойма нова, але роботи там зроблено дуже багато. Красиво, спокійно і риба там непроста. Місцеві теж з характером, але то вже інша історія. Потім ми поїхали у свій маленький тур водоймами. І перша кунка. Ось там все було справді ідеально для людей. Найголовніше – велика здорова риба. Ми цю водойму точно запам'ятаємо. А далі Картар, і це наша водойма топ-1. Краса нереальна. Все це якось лягло нам прямо в серце. І трофей, який досі нам сниться у снах. Липівці – наше відкриття року. Трофейні осетри, коропи, вода з характером. Але спокій там такий, що відключаєшся від всього. Природа і просто класно. Це був прекрасний рік. Багато дороги, багато сміху, багато роботи, багато переживань. І знаєте, ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь, підтримуєте, пишете, переживаєте. Ми ростемо разом з вами і вчимося разом з вами, бо ви реально наша друга сім'я. Короповий сезон 2025 офіційно закрито. Але це ще не все. Далі буде.